Близько опівночі з градів та важкої артилерії обстріляли мирні міста та села Нікопольської та Червоногригорівської громади. Також наші вартові неба з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною дрон «Камікадзе Шахед». Щонайменше двадцять снарядів було випущено по Нікополю. Через ворожий обстріл в одній багатоповерхівці у квартирі виникла пожежа. Вогонь приборкали дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілу у квартирі постраждала сорокавосьмирічна жінка. Вона отримала осколково-опікові ураження очей. Їй була надана медична допомога та лікуватиметься жінка вдома. У місті також побито з десяток багатоповерхівок, чотири приватні будинки, шість господарських споруд, лікарня, банк, магазини, аптеки, готель, автомобіль та електромережі. У Червоногригорівській громаді у нас минулося, на щастя, без жертв.